Продовжуючи з'ясування Дуді, як правильно триматися за спільну силу на Конгресу, що означає правильно триматись кожного зібрання кажера? Є певне певна устремління сил, загальна сила. І ця сила мірказасірія. Називається, що виходить із центру десятки або з центру Конгресу. Конгрес від слова Кенес зібрання. Ну і так ми повинні намагатися його відчути. Наскільки ми спрямовуємо його. З центру конгресу на центр реальності. Там наша зустріч із творцем Товариш, Центр цієї реальності. Як дає нам кожному з нас у десятці, Відчути спільну силу на Конгрес на Конгресі. Розгідно з тим, як ми спрямовуємо себе на цей центр спільний центр між усіма нами, ми можемо, ми можемо і повинні відчути його. Тож як нам правильно підготуватись перед конгресом, аби ми були спрямовані дійсно з усіх сил? Те, що ми усі припустимо, як о, якась десятка. Відчуваємо себе, що ми все більше і більше включаємося разом, а потім через взаємовключення спільне ми хочемо винести силу, яка спрямована прямо на Творця. Туваж, як не втрачати цю силу протягом конгресу? Припустимо, ми зустрілися на першому році, розвинули якусь силу, відчули якусь силу віддачі. Більш таку, що спрямовано на Творця, як нам не втратити цю силу? А ви весь час знаходитеся з цим? Ми знаходимося, робимо вправи протягом конгресу. І перевіряємо себе. Робимо перевірки. Наскільки ми не виходимо з рамок об'єднання об між собою. Тобто, не дивлячись на перервання, які є між тим та іншим, равно що такі перерви. Перерви це ще краще. Ось якраз перерви допомагають нам включитися ще більше, і будемо навчатися на них. Так.